Шановна Коростенська громада, пройшов рік нашої незламної боротьби з російським фашизмом. Рік ми цей прожили стабільно, не дивлячись на ті проблеми, які виникали протягом цього року. Ми допомагали Збройним силам України, це саме головне. Ми захищали наше місто, ми ліквідували ті наслідки бомбардування нашого міста. Ми робили все для того, щоб була стабільність і спокій, і в тому числі евакували наших жінок, наших дітей, наших представників громади. Але при всьому цьому в нашій громаді, в нашому місті працювали і вода, і каналізація, і тепло, і електроенергія, і газопостачання, і всі організації, які призвані створювати комфортні умови для жителів, були виконані. Ми вдячні нашим Збройним силам України, які нас захищали. Ми делегували більше двох з половиною тисяч воїнів з нашої громади на захист нашої держави України. На жаль, достатньо багато втрат, але ми стаємо все сильніше, ми стаємо мудріше, ми спільно з вами все робимо, щоб була перемога. Я щиро вдячний нашій коростенській громаді, що вона незламна, що вона стійка, що ми даємо відсіч російському фашизму. Я вдячний за наш патріотизм, за нашу любов до України, до нашої древлянської землі. Я думаю, що все буде добре, що ми переможемо російський фашизм. Слава Україні!